Росіяни промацують нашу ППО. Вранці випустили протирадіолокаційні ракети. Росія за рік під санкціями накопичила близько 80 мільярдів доларів у вигляді закордонних активів. У Тбілісі проходить акція праворадикалів. З будівлі парламенту зірвали прапор Європейського Союзу. Ймовірний конкурент Трампа на виборах заявив, що допомога Україні не в інтересах Сполучених Штатів Америки. У ВООЗ спрогнозували закінчення пандемії COVID-19, яка забрала 7 мільйонів життів. Моє ім'я Дмитро Олійник. 384-й день Великої війни. Про найбільш помітні події минулої доби далі. Під час ранкової повітряної атаки російські літаки Су-24 випустили 4 протирадіолокаційні ракети Х-31П в напрямку Одещини. Ракети знешкодили над морем, але уламки і вибухова хвиля пошкодили дитячий садок на узбережжі та кілька приватних будинків навколо. Постраждалих немає. Також вранці росіяни нанесли ракетний удар по центру міста Краматорськ. В результаті було пошкоджено 9 багатоповерхівок, дитсадок, будівля Ощадбанку та 2 цивільні автівки. З-під завалів дістали 4 поранених, загалом їх 7. Станом на зараз один потерпілий помер у лікарні. Пошуково-рятувальні роботи тривають, кількість постраждалих ще встановлюється. Реагуючи на ранковий удар по Краматорську, президент Зеленський підкреслив, що, цитую, «держава зло продовжує воювати з мирним населенням, знищуючи життя і не залишаючи нічого людського». Кінець цитати. Якщо бажаєте підтримати журналістів незалежного медіа, які цілодобово інформують вас, вступайте до клубу «Української правди». Ваші донати дозволяють нам експериментувати з новими форматами та створювати нові матеріали. Деталі традиційно у закріпленому коментарі. Якість української армії погіршилася внаслідок втрат на полі бою багатьох найдосвідченіших бійців. Це змусило деяких українських чиновників поставити під сумнів готовність Києва до довгоочікуваного весняного наступу. Про це сьогодні пише The Washington Post. Військовослужбовці, які перебувають у зоні бойових дій, розповіли виданню, що українська армія страждає від нестачі артилерійських снарядів і мінометних мін, а недосвідченість мобілізованих, які поповнюють втрати, відображається на її якості. При цьому поточна ситуація на полі бою може не відображати повної картини боєздатності Збройних сил України, оскільки Київ готує війська до майбутнього контрнаступу окремо та утримує їх від участі у бойових діях, включаючи оборону Бахмута. Голова Офісу президента України Єрмак заявив, що стан української армії не зменшує його оптимізму щодо майбутнього контрнаступу. Командувач сухопутних військ України генерал-полковник Сирський в інтерв'ю виданню заявив, що перемога України до кінця року можлива. Однак на лінії фронту настрої не такі оптимістичні. Командир батальйону 46-ї десантно-штурмової бригади з позивним «Купол» Розповів, як він йшов у бій з новобранцями, які ніколи не кидали гранати, легко залишали свої позиції, яким не вистачало впевненості у поводженні зі зброєю. Його підрозділ відійшов з Соледара після того, як потрапив в оточення російських військ. Купол розповів, що сотні українських солдатів з підрозділів, які воювали разом з його батальйоном, просто залишали свої позиції, коли бойовики Вагнера просувалися вперед. В той же час Росія вводить ліміт на снаряди через їх нестачу. Протягом останніх тижнів дефіцит російських артилерійських боєприпасів посилився до такої міри, що на багатьох ділянках фронту застосовуються заходи з нормування снарядів. Це майже напевно стало ключовою причиною того, що жодне російське з'єднання не змогло останнім часом здійснити оперативно значущі наступальні дії. У розвідці Міноборони Британії також зазначають, що Росія майже напевно вдалася до використання старих запасів боєприпасів, які раніше були визнані непридатними для застосування. У місті Василівка Запорізької області російські загарбники розробили план евакуації своїх співробітників та їхніх родичів до Криму. У такий спосіб окупанти намагаються подолати панічні настрої серед колаборантів. Центр національного спротиву повідомляє, що згідно з планом колаборанти з родинами мають втекти до Криму за 2 години до відступу російських військових. Нагадаю, що у лютому Генштаб Збройних сил України повідомляв, що на Херсонщині російська окупаційна влада готується до втечі до Криму. Деякі місцеві колаборанти вже почали виїжджати на територію півострова. Сотні мігрантів з Центральної Азії були найняті російськими фірмами для роботи на окупованій Росією території України, у тому числі для збору трупів окупантів. При цьому українська влада застерігає іноземців. Такі працівники будуть розглядатися Україною як поплічники російських окупантів. В матеріалі Радіо Свобода заробітчанин з Киргизстану, який не захотів оприлюднювати своє прізвище, каже, що усвідомлює ризики, які з цим пов'язані, і обговорював цю тему з іншими мігрантами, які працюють в Україні. Більшість мігрантів працюють у будівельному секторі у зруйнованих містах, таких як Маріуполь. Інші роботи пов'язані з копанням окопів і збиранням трупів. Кілька мігранток з Центральної Азії розповіли, що їм також пропонували роботу у лікарнях для військових, їдальнях і на заводах на окупованій частині Східної України. Головною мотивацією для мігрантів є гроші. Наприклад, на територіях України, окупованих Росією, пропонують роботу в будівельному секторі із зарплатою від 2 до 3 тисяч американських доларів на місяць. Це набагато більше, ніж можна заробити в Росії. За роботу в Україні російські компанії навіть обіцяли засудженим жінкам з Центральної Азії, які перебувають у російських в'язницях, гроші та зняття судимостей.
У Києві вирішили демонтувати частину блокпостів, бліндажів і окопів, щоб зробити місто більш зручним для мешканців. Частину блокпостів приберуть, частину переведуть у сплячий режим, тобто приберуть з проїжджої частини, але бетонні блоки, мішки з піском, протитанкові їжаки залишаться у визначених місцях. Щось навпаки оновлять і укріплять, зокрема, непридатні бетонні блоки, мішки з піском, протитанкові їжаки замінять на нові. Бліндажі укріплять, а окопи приведуть до ладу. Решту систем інженерних загороджень Києва, в яких зараз немає потреби, демонтують. Владлен Мараєв – український історик та відеоблогер. Раніше він займався науковою роботою, потім почав кар'єру ведучого. Згодом запустив власний ютуб-канал під назвою «Історія без міфів», на який наразі підписано 640 тисяч інтернет-користувачів. В інтерв'ю «Українській правді» історик розвінчує російські наративи про братські народи, пояснює, чому Путіна варто порівнювати з Гітлером і Сталіним, та попереджає, що Росія не зможе викоренити свою імперськість, а також аналізує, чим Богдан Хмельницький подобається Зеленському. Посилання на відеоінтерв'ю з'явиться тут. Росії за рік повномасштабної війни вдалося накопичити за межами країни близько третини своїх прибутків з продажу сировини. Економічні аналітики Bloomberg припускають, що такі кошти загальним обсягом близько 80 мільярдів доларів розпорошені у вигляді грошових вкладів, нерухомості та інвестицій в афільовані компанії. Ймовірно, саме цей тіньовий резерв допомагає Кремлю підтримувати фінанси в умовах санкцій. Отже, Кремлю вдалося накопичити один із найбільших профіцитів рахунка поточних операцій у новітній історії. Це фактично нівелювало ефект від замороження активів Центрального банку. Накопичуючи активи за кордоном протягом минулого року, Росія отримала поповнення, що дорівнює приблизно 5% ВВП. Такі активи потенційно можуть стати предметом санкцій, особливо якщо простежиться їхній прямий зв'язок із державою. А в Росії значна частка великих компаній-експортерів сировини у державній власності. Проте, навіть якщо країнам Заходу вдасться визначити власника таких активів і довести зв'язок для застосування санкцій, частка віднайдених активів, вочевидь, буде меншою за ці орієнтовні оцінки. У Європейському Союзі розпочали роботу над власним законом про іноземних агентів. Він вимагатиме від громадських організацій розкривати свої джерела фінансування за меж Європейського Союзу. Видання «Політіко» повідомляє, що наразі підготовка законопроєкту перебуває на ранньому етапі і буде завершена не раніше травня. Європейський закон про іноземних агентів навряд чи буде спрямований проти фізичних осіб, але змусить як комерційні, так і неприбуткові організації розкривати фінансування за меж Європейського Союзу. Останнім часом Європейський Союз зіткнувся зі значною кількістю випадків стороннього втручання у внутрішні процеси від російських спроб кіберзламу до китайських університетських грантів, покликаних змінити дискурс про права людини.
Сьогодні в центрі Тбілісі пройшла акція проросійської праворадикальної групи «Альт-Інфо» та її політичного крила «Консервативний рух». Акція проходила з гаслами проти іноземних агентів і тих, хто нібито намагається втягнути Грузію у війну. У промовах лідерів лунали антизахідні та гомофобні заяви «Наш дім не Захід, наш дім Грузія». Учасники зірвали прапор Європейського Союзу з будівлі парламенту і збиралися спалити його. Поліція спершу не дозволила цього зробити. Згодом Сова Ньюс опублікувало фото вже розірваного і підпаленого прапора. Також видання пише, що учасники маршу кидалися камінням у балкон, на якому власник вивісив прапор України. Губернатор Флориди Рон Десантіс, який є одним із можливих кандидатів у президенти від республіканської партії, заявив, що захист України від вторгнення Росії не є життєво важливим інтересом Сполучених Штатів. Хоча Десантіс визнав, що метою має бути мир, він попередив, що надсилання військ або сучасної зброї, як от винищувачі F-16 і ракети великої дальності, цитую, ризикують втягнути Сполучені Штати в конфлікт і наблизити нас до гарячої війни між двома найбільшими ядерними державами світу. Кінець цитати. Зауваження Десантіса загалом збігаються із заявами екс-президента Дональда Трампа, який сказав, що захист України від Росії не є життєво важливим інтересом США, але життєво важливий для Європи. Вчора видання The Wall Street Journal повідомило, що Сі Цзіньпін планує поговорити з Зеленським вперше за час повномасштабної війни. Сьогодні ж стало відомо, що у Вашингтоні вітають можливу розмову лідера Китаю і президента України. Зокрема, радник Байдена з національної безпеки Джек Салліван зізнався, що США заохочували президента Сі до контакту з Зеленським, бо вважають, що Сі повинен сам почути український погляд. Представник Білого дому зауважив, що наразі українська сторона не отримала підтвердження розмови Зеленського і Сі, але у США сподіваються, що це все ж станеться. Організація Об'єднаних Націй зафіксувала 21 965 жертв серед цивільного населення України з початку російського вторгнення. Серед них 8 231 людина вбита. За даними організації, більше 17 тисяч жертв перебували на території, яка на момент російського вторгнення контролювалася Україною. За перші 2 тижні березня цього року ООН зафіксувала 293 жертви серед цивільних українців, 84 загиблих і 209 поранених. В ООН наголосили, що реальні цифри жертв є значно вищими, оскільки отримання інформації з деяких місць, де йшли інтенсивні бойові дії, затягнулося, і багато повідомлень ще не підтверджено. Це стосується, наприклад, Маріуполя, Лисичанська, Попасної та Сєвєродонецька, де є численні жертви серед цивільного населення. У Всесвітній організації охорони здоров'я переконані, що зможуть оголосити про закінчення пандемії COVID-19 у цьому році.
Там відзначили, що 11 березня виповнилося 3 роки з того часу, як організація вперше охарактеризувала глобальний спалах ковід як пандемію. Генеральний директор організації Тедрос Адханом Гебрейсус заявив, що за офіційними даними майже 7 мільйонів людей померли від ковід. Однак, як припускають у ВООЗ, реальна кількість смертей набагато більша. Наразі становище значно покращилося. Вперше щотижнева кількість зареєстрованих смертей нижча, ніж коли 3 роки тому вперше було використано слово «пандемія». Наразі найважливіше, щоб людство засвоїло уроки. Йдеться про важливість громадського здоров'я, науки та міжнародного співробітництва. У ВООЗ також зазначили, що питання, як почалася пандемія, залишається без відповіді. На думку гендиректора, причиною цього є відсутність співпраці з боку Китаю щодо обміну даними і результатами розслідування. Поділіться випуском УП «Стрічка» і тисніть вподобайку.